Хлопці працювали на одній ділянці, і одна вулиця, вона була дуже важлива для, для ворогів, тому вони туди використали дуже багато кабів. Тобто хлопці вже звикли до того, що по невеликих підрозділах ворог застосовує каби, не, не економить на цьому ділі. І вони виживають. А тут на одну вулицю ворог використав там, ну, ну, настільки багато кабів, що вся ця вулиця виглядала як, як поверхня місяця. І, а ця вулиця була з таких мазанок, де там, ну, підвали десь були, десь не були. І от е, ця вулиця вся була така от, як місячна поверхня, вся в таких ямах, де куди міг провалитися просто танк. Більш того, там їздили танки і розносили ці будинки, в підвалах сиділи наші хлопці, і ці танки просто проїжджали над ними, і ворог вже був впевнений, що там точно вже нікого нема, тому що вже впевнено їздили по цих, по цій вулиці до тих пір, поки вже перестали їздити, бо ці від кабів були такі дуже сильні воронки, і вони не, не, не скрізь вже могли проїхати. І от е, ці бійці викон-, е, досить тривалий час, е, ма-, е, будучи, виконуючи бойове завдання, ви, ви, втримуючи цю вулицю, тобто ворог думав, що там нікого нема, потім натикався на те, що виявляється, що там є, наші з ер пе ге намагалися знищити ворожі танки. Потім ворог знову застосовує каби, знову заходить танками. І потім, коли прийшла команда відступати, то, то коли хлопці відходили, знову ж таки застосовано було з авіацією, і дрони, і все, що завгодно. І ми тоді перше почали використовувати реби, досить якісні з Литви. І ці дрони падали просто як мухи навколо них, але будь-який боєць, ну, якому дають реб, теж це ж, ну, він розуміє, ну, реб – це реб, а дрони – це дрони. Тобто сказати, що отак от всі дрони впадуть, всі розуміють, що це. А тут от просто, значить, дрони падали як ці, як, як мухи біля тебе, от, е, ракети від літаків, каби е, на цій вулиці. І жоден боєць не загинув, більш того, жоден боєць не був поранений. Це було неймовірно.